Всім привіт! Ми сьогодні забрали ось таку величезну собаколовку, пастку для собак. Велика вона, хоча, знаєте, вона не така тяжка. Я вже думала, що ми її не поставимо, бо наймали машину. Наш друг згодився привезти її з таким бусиком. Да, бо <laughs> я не знаю, як в майбутньому ми будемо її ставити свою дачу, звісно, але найближчим часом, поки нам це не доведеться робити, бо поки ми не їздимо. Нічого, щось будемо думати. Дякую вам за те, що допомогли купити. Коштувала вона 9800 плюс 1800 була доставка. Да. Нової пошти.
От вам нова пошта.
Нової пошти. Космос, розумію, але більш ніде не було купити цю річ. Ну і по такій ціні взагалі. Да. Ну, давайте Денис буде розпаковувати її перший раз.
Ми перший раз дивимося разом з вами, бо я не.
Лиш привезли. Будемо дивитися, що вона собою представляє. Хто хоче замовити, волонтер, звертайтеся, вже можу дати контакти чоловіка, бо свою я то отримувала, а то якось, знаєте, вийшло так, хоча я дала контакти лише одному волонтеру, але чогось моя черга змістилась на 1,5 місяця <laughs> вперед, розумієте, обіцяли в березні, а прийшла в кінці травня, на 2 місяці. Тобто через то я не давала контакти, бо не могла рекомендувати і не хотіла, щоб комусь зробили скорше, чим мені, розумієте? Ну, бо всім треба. Чоловік робить постійно їх. Він мені чітко сказав, що якщо ви не забираєте, бо то якби так було для мене, ну, якби я не очікувала, та, бо він не відповідав. А тут він каже, вже готова, можу відправляти. Да? Якщо ви не забираєте, я віддаю іншим. Ну, ви зрозуміли, да, яка черга, як всім потрібна ця річ. Картон сильно не пошкоджуй, Денис, бо нам <laughs> дуже-дуже треба картон.
Даже картон економимо.
Цуценята какають і пісяють просто 2 рази в день міняю, Дора рве картон. Ну, коротше, всім треба підстилати картон.
Це якийсь механізм.
Якісь там кріплення чи що.
Зараз будемо розбирати.
Він сам то запакував, каже, вам буде дешевше, я запакував то сам. Таку я, знаєте, десь бачила на відео у російських волонтерів. Таку бачила, як вона працює там. Воно якось закріплюється і дверка потім закривається.
Це ота дверка.
Ну, я дивлюсь по розміру, це на досить велику собаку можна було, в принципі, і менше брати.
Це 200.
Ну, для наших смітникових, то це, ну, велика річ, да? Тут всі вони <laughs> помістяться. Якби вони всі забігли, треба покласти щось таке прям класне м'ясо якесь, і вони би хоча б дві тако, знаєте, зараз.
Ага. П'ятеро. <laughs> Сразу.
Оце було би улов. І ми би раділи цьому.
І знаєте, цікаво, ну як, якщо одна зайде, друга це побачить, то друга вряд ли зайде, хіба що вона буде надзвичайно голодна. Але я ще придумала одну фішку, ми зможемо використати цуценя, якось його перегородити там, ну, типу, знаєте, заманить <laughs> на цуценя, щоб воно пікало, і мама прибігла. Ну, якісь такі плани. Дуже надіємося, що на наступному тижні
Зараз я починаю розбиратися, як воно.
сказав ветеринар, приїде, не вийшло на цьому тижні теж проблеми з пересуванням, ви це все розумієте. І не вийшло. І зараз така ситуація, що не знаю, як себе повестися. Там і котів наловили, а чекати ще сьогодні у нас лише четвер, да? Тиждень чекати. Ну, не знаю, буду якось це вирішувати. Повернемося до нашої собаколовки. Денис розбирається в цьому механізмі. Є відео.
Поки. Є відео?
Звичайно, є відео, як там все ставити, робити.
Ну,
Ми поки просто розпакуємо і розпакуємо всі ці три посилочки. Будь ласка, Дениско, розпакуй, а потім ми будемо вже розбиратися.
давай. Ну, ніби все ясно, але треба вникнути в цей сам механізм, як він з цим працює.
Ну і плюс, що вона легка, я вам так скажу. Ми двох з чоловіком її підняли, поставили в машину. Ну, тобто, ну, з собакою зрозуміло, що воно буде.
Да, ну в дачі вона повинна влізти, да.
Ну, будемо надіятися, складати сидіння, ну, бо ніхто нам возити не буде, нікому це не треба.
Боком прийде.
Ну, як-небудь, аби запихнути. Так, нічого страшного.
Чуть я не порізав брові.
Ні, бровек ти не порізав, відкривай.
Ну,
Показую вам. Так, ця посилочка. У нас тут упаковка.
це обробки.
Відкрий, будь ласка, Бровекто,
Ну, вже ладно.
Сілафорт. І там щось знизу. А, паспорта. Угу.
Хтось питав, обережно, чуть не порізалась нос.
Сілафорт, паспорта. Паспорта треба на всіх цуциків, бо мені не вистачило на кошеняток.
Хтось з вас питав, чому ми силофортом користуємося.
Ну, хороший препарат, що я можу сказати, особливо, що стосується цуценят, кошенят, він супер препарат, бо більш такого аналогу по такій ціні я не бачу, щоб він так добре діяв, вбивав і кліщів, і глистів. Я це роблю перед першою вакцинацією, тобто, ну, це добрий препарат. Потім, звичайно, таблетка від глистів обов'язково має бути, бо без цього ніяк.
Покажи, що там.
Друга посилка у нас гастро. Гастро — це хто котячий, це для рижика я взяла. І пару гастро волога у баночці. Кітен, бо дорослого чомусь немає такого. Це для котика оцього, що ви зрозуміли, що хворенький, риженький.
Риженький.
Буду пересаджувати його в клітку, то більше покажу, бо поки він був в переносці. А це я замовила для собак. Для собак це у нас, значить, Кенді, Менді і Руді.
А, це для просто більше.
Це той самий, це просто була така класна акція, що, ну, плюс 1,5 кілограма безкоштовно. Витягуй, бо це ми понесемо до собак, а картон ми збережемо. <laughs> Акційна пропозиція, да. Оце на те, що я збирала 15, да?
О! Завакумували.
Да. Ну, треба їм налагодити підшлункову, їхній шлунок, та. І для печінки я даю ще гепатіалі форте. До речі, мені гепатіалі вже на завтра останній раз.
Оп.
Післязавтра вже немає.
Ленчик, розкажи, що, скільки?
Не знаю скільки, бо нічого не лежить. Ну, я вам чеки повставляю, як завжди, да? Бо без поняття. Не пам'ятаю.
200 тільки доставка, оціночна.
Це безкоштовна доставка.
Да?
Да.
А вартість доставки 202. Ладно, ну.
Я потім все сфоткаю і ще раз поставлю, що скільки стоїло.
Да, собаколовка дорого обійшлася.
Ну, це дуже, дуже дорого, да. І це все дуже дорого обійшлося все разом, щоб ви розуміли.
Ой.
Але без вашої підтримки цього б не було. Ми б не змогли лікувати, годувати собачок. І далі продовжуємо збір, бо картки, ну, звісно, після такої покупки пусті, на аналізи крові Дорі, Мелінді, Рижику, Мальві і Марті. Це на наступному тижні прийде ветеринар і відбере аналізи крові, це додаткові кошти. Що плюс іще? Плюс не знаю, що з цими котами ще робити. Ну, буду думати, або самі прийдеться вести на автобусі їх, що я не дуже хочу, бо, знаєте, не м'явкають і все таке. Ну, я буду ще сьогодні думати, як мені повестися в цій ситуації. Не хочеться їх випускати назад, бо потім їх не зловиш, розумієте? А ще безпритульного я потримаю, пушка, а домашню кішку якось теж в себе тримати тиждень, ви розумієте, це, ну, погана ідея. Мало лі що, це домашня кішка. То таке. Дуже вам за все вдячні. Підтримуйте, будь ласка, надалі. Підписуйтесь на приватний платний телеграм-канал. Це коштує недорого, 250 гривень в місяць, але це буде нам велика підтримка і така, знаєте, на ту, на яку можеш розраховувати підтримку, бо вже буде видно, наприклад, скільки людей підписалося та і яку суму ми маємо кожного місяця. Опікуватись тваринами все далі важче і важче, їх більшає, слабенько їх беруть, вам так скажу. Да. Цуценят зараз ще буду знімати і фоткати, може, Денис трошки мені допоможе. На прилаштування, бо дівчат треба прилаштовувати. Вони кричать, сидять в клітці, знаєте, ну, вони ростуть, потім вони нікому не будуть потрібні. Дякую вам, па-па.